Учителька Неоніла Кандиба за наказом директора від 8 листопада відсторонена від роботи у музичній школі. Зарплати від цього дня, каже жінка, не отримуватиме.
Ніхто не думав, що ми можемо, як викладачі, виявитись в такій ситуації, в такому положенні, що нас не допускають до роботи через, вибачте, через те, що ми, не вакциновані. Люди переживають про те, що вони мають кормити свої сім'ї. Але ми думаємо, що це не є законно.
Ми тільки хочемо, щоб в нас був свій вибір, щоб не було дискримінації, щоб не було оцього поділу вакцинований, невакцинований.
У Володимир-Волинській дитячій музичній школі 56 працівників – це педагоги та технічний персонал. Від роботи відсторонили 13 невакцинованих викладачів, розповів директор школи Роман Вислобоков. Усіх працівників, з його слів, попередили про відсторонення у разі відмови від щеплення. 8 листопада ті, хто приніс довідки хоча б про одне щеплення або довідку про протипокази до вакцинації, працюють, розповіла педагогиня Наталія Поліщук.
Я перехворіла, маю високі антитіла, маю протипокази поки що до вакцинації тимчасово.
Роман Вислобоков показує колективне звернення відсторонених педагогів з проханням дозволити дистанційну роботу.
Дистанційно не можу надати, згідно роз'яснень, згідно положень закону про працю, відсторонення не передбачає інших видів роботи.
Якщо перевіряючі органи застануть на робочому місці невакцинованого працівника, то керівник установи буде відповідати за це з власної кишені.
Адвокатка Ольга Кудрицька каже, педагоги мають право оскаржувати наказ про відсторонення від роботи у суді, надавши усі матеріали для розгляду справи.
Це хитка ситуація зі сторони роботодавця, якщо він вважає, що усі ним вчинені дії є законні в рамках Кодексу законів про працю, постанови Кабінету міністрів та наказу МОЗ, це одне. Зі сторони працівників, які на сьогоднішній день є відсторонені, якщо вони вважають, що їхні права порушуються, тут можна рекомендувати єдине – звертатися до суду за захистом своїх прав та законних інтересів. І я точно знаю, що по Волинській області вже готуються позова до суду.
10 заяв педагогів музичної школи у поліції зареєстрували, розповіла учителька Оксана Володко. Зі слів інспекторки Головного управління поліції Волині Марини Балдич, скільки усього подібних заяв було упродовж тижня, поки не рахували. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.